І всім чики-брики, мої фраєри, з вами The Dealer. Я сьогодні допройду Minecraft Java Edition. І як ви всі знаєте, моя головна ціль — це роздобути діаманти. І ми в цьому відео спробуємо зробити. І да. Ще я змінив лаунчер Майнкрафта. Із-за того, що ви тільки що бачили кадри, як я там бігав, пригав і так далі, я просто використовував мод Replay мод. І коротше, ниби я буду знімати відео так по Майнкрафту, і я змінив лаунчер, бо я питався установити Forge або Fabric, і у мене не вийшло, на жаль. Але не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Можете написати коментар, я постараюсь на них відповісти. Ну добре, а ми розпочинаємо. Поїхали, мої фраєри. Ух, давно відео не знімав. Коротше, час розпочинати. Так, виживання, ну давайте хоч на легкий. Поїхали. Заспавнившися, я зразу пішов добувати дерево, щоб роздобути ресурси і так далі. А потім я пішов роздобувати їжу або рибу. Тіно пройду без вас. Да. Ну добре, треба роздобути ще їжу нам. Потім я по дорозі побачив село, і воно було непросте. Воно по розмірам було не просте, а якесь велике. І це підходило для бандитського, щоб грабити хати. Так що я пішов сразу ограбляти. Опа, опа, це вже ближче. Будемо быстренько, будемо быстренько. Так, давай. Так, нікому не потрібний компас і порожня мапа. А що з нею можна зробити? А ну. А, можна. Все. Все, тепер у мене є карта села. От так можна. Все. Тут велике село можна побачити. Це бляха велике село. Давай туди направимося, потім отуда. Коротше. Ну, поїхали. А ну, оп. Так, оце нам потрібно. Так. Так, пшениці теж роздоб'ємо. Тут я просто продовжую грабити села і так далі. І знайшов декілька мап. І дізнався, що можна їх з'єднати. Ну, а потім мене позвав батько, там ми поговорили, сказав, що я відео знімаю і так далі. Вибачте, просто мені батьки нафіг не дзвонили, а звали. Опа, смарагди. Ну вони звали, бляха. Я їм сказав, що відео знімаю. І, ну, коротше, вони звали, що казали, що у моєму шлемі від мотоцикла або квадроцикла душно і так далі. Але мій батько, коротше, вже головою своєю розширив, тепер мені не душно.
Оця кровать красива, так що я оцю поставлю. Тут я просто далі роздобував факели, щоб в шахті не загубитися. Ну а потім вбив голема, получив там залізо і скрафтив з неї кірку. І потім я ліг спати, бо вже темніло. Але на наступний день я побачив створіння, але я не пам'ятаю, як його звати. Стоп. Шо? А це що? А, ну. Це оцей обосаний крот, чи як там. Я не пам'ятаю вже. Так. Роздоб'ю за собою їжу з пшениці. Село у нас тут багато, так що будемо якось шукати. Давайте вже не будемо задержуватися, я планую вже продовжити наші пригоди. О, кстати, оце нам надо взяти, оце нам надо взяти. І. Давай. Підібрали за собою. Або у мене є легка. Отак можна, все, отак можна. Так, перша шахта, ми знайшли. Я планую вже роздобувати. Ну все. Поїхали. Бляха, якого фіга? Ну, подожди. Отак, все. Тут я далі просто роздобував камінь, щоб скрафтити пічку, але раптом в шахті стається от оце. Да. От самі подивіться, реально. Відео, да, реально. То 100% десь буде. Ага, кріпи, ага. Ляви кри. Що? А, бляха! Пішло воно нафіг! Сердечка мало. Сердечка! Ні, не вбивай! Don't kill me! Я краще заберусь наверх. Подожди, поки у мене сердечко відновляться. Давай, давай, давай. Бог дякую, Бог дякую, Бог дякую. Та пішов ти нафіг. Так, треба перекусити, бо у мене, блін, жопа тут. Краще я оцей візьму і скрафчу. Ну, яблуко. Оп, раз, і у нас буде два. Давай, давай. Бляха, да що воно таке слабе? Отак можна. Бляха, що воно пихається таке? Сраний. Так, все у нас есть. Да що ти пихаєшся, блін? Так. Осталось крафтити нам хлібарика. Хлібарику до 100 крафтиться. Уп. Уп. Уп.
Ну, поїхали. Нам надо все скрафтити. Все, коротше, все скрафтим. Сердечки потихеньку відновлюються, значить, все з нами буде добре. Краще мені грати на мирному складності. Отак. Отак собі все. Так, пшеницю собі забираю. Так. От, все. Я живий. Я тупо живучий пацан, все. Не планую я туди йти, но буду. А ну почекай, а ну, мова, телеметрична, музика, керування, налаштування, доступність М. Субтитри вимкнено, автострибок М, високий контраст, а того. Приховати, скубати гарячу клавішу вимкнуто. А, ні? Ні, це я не туди зайшов. Налаштування, доступність. А хоча давай доступність. Ні, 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 ні. Пакети. А ну скину, керування чату, музика. А, да ні, не найду я тут. Все, так що пішли. Тут я бачив скелета лівого углу попередній раз. Так що. Хоча я поміняю краще. Я краще поміняю. А ну, отак, все. Все, я живучий пацан, все. Все, можна викидати. Але хоча я їжу оставлю, да. Залізо. Залізо я знайшов. Знайшов. Ага. Все добре. <gasps> Есть. Я живучий. Тут є десь діамант. На Бедроці я пройшов, осталося на Джаві. І ще я декілька місяців тому, у 2024 році або 2025-му, я вже знімав по цьому відео. Але у мене не вийшло. Але я збираюсь завершити над цим серію Майнкрафта. А може і продовжу. Так, що тут у нас? Ага, немає, блін. Можна <gasps> вотердроп навчитися робити. Я колись вмів робити вотердроп на мобільному Майнкрафті, але зараз не вмію. Так. Що у нас? Просрав, отет просрав. Угу. Немає. Що? Реально? Подожди. А ну, давай. Давай, давай. Шо? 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 Шо, шо, шо? А ну, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Да! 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 5 діамантів! Я в шокі! Да! Да! Я краще поселюсь у селянинів і все. Так все можна завершувати, все. На кінець, все, я завершую над цим відео.
Якщо чесно, то мені такі пригоди сподобались. Я знайшов дуже велике село, роздобув їжу, але потім злегко вирішив поміняти на мирний. Там знайшов 5 діамантів, я просто був в шокі. І я не знаю, буду я далі проходити Майнкрафт чи ні. І я не знаю, чи буду продовжувати знімати зі своєю сестрою і ні. І цього відео не було неділю, так що я повернувся із-за довгої перерви. І да, я дуже сильно втомився. І я думаю, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Я постараюся відповісти на ваші коментарі. Якщо ви зададете питання, я постараюся на них відповісти. Ну добре, а з вами я був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри. А ще я повернуся спустя декілька днів, бо я їду в Болгарію на пляж. Ну добре, удачі вам, мої фраєри з Сталкера.